Нікого у цьому житті ви не зміните, окрім себе і свого ставлення. Все тягнете на собі, а ніхто навіть не дякує. Американка вдома виконує сорок професій. Вони там на заході підрахували. Не хочете бути груздем, але вас тут і зараз вже вмотивували. Ти мати, ти повинна. Ви й самі це знаєте. Щоб стало легше, просто ні на кого не розраховуйте. Тримайте ці жіночі три кути в хаті і мовчіть, як та бабця, про яку писали в газеті «Факти». Коли вона померла, вся рідня ридала ридма. Хто ж тепер буде пироги пекти? А коли прочитали її щоденники, залиті сльозами, які вона писала посеред ночі, коли від неї вже ніхто нічого не очікував, не могли повірити, що вона ненавиділа і їсти готувати, і пекти пироги. Так і не знаю, що краще бути собою і відстоювати свою територію і право на свободу, чи бути покірною, зручною, забувши себе і свої власні бажання.